Додатковий шанс на порятунок. Аеромедична евакуація МВС транспортує поранених по Україні і за її межі. Важливі правила. Ми розкажемо, як діяти, якщо довго відсутнє тепло та світло. Море для нього мрія, а Україна душа. Історія нацгвардійця з позивним «Майстер». Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій тижня. Це дайджест МВС України. Подальше тісне співробітництво зі Сполученими Штатами в контексті національної безпеки та оборони України обговорили в МВС. Очільник відомства провів зустріч з помічницею держсекретаря США з питань Європи та Євразії. Американську делегацію ознайомили з актуальною ситуацією в країні, які потреби мають різні служби відомства, що здійснюють гуманітарне розмінування звільнених від ворога територій.
Я би хотів торкнутися декількох тем, теми напрямків діяльності нашого міністерства. Перший – це питання участі наших підлеглих безпосередньо в війні. Друге – це питання охорони об'єктів критичної інфраструктури, зокрема атомних станцій, об'єктів енергетики. Третє – це питання гуманітарного розмінування. Четверте – це забезпечення відновлення деокупованих територій. У нас на даний момент приблизно кожен четвертий солдат на фронті представник або Національної гвардії, або прикордонної служби, або поліції. Це те, що представляє Міністерство внутрішніх справ.
За бездоганне служіння українському народу Денис Монастирський нагородив військовослужбовців. Захисники сміливо давали відсіч ворогу та стримували збройну агресію росіян. І продовжують це робити далі.
Нас чекають попереду багато нових завдань. Я хочу від імені всіх, від імені президента, від імені уряду подякувати вам, від імені людей, які щодня думали за вас, підтримували.
Заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко перевірила умови лікування та реабілітації нещодавно звільнених з полону захисників та захисниць. Зараз із ними працюють психологи. Катерина Павліченко зазначила, що для кожного складений індивідуальний план лікування та реабілітації в залежності від потреб.
Все лікування в повному об'ємі, яке потрібно, я проходжу. Повністю всі обстеження, які тільки треба було пройти, я їх пройшов.
Серед травм у нещодавно звільнених з полону – гематоми та переломи. Є пацієнти, які потребують оперативного втручання.
Залучаються у разі необхідності фахівці інших державних установ, науково-дослідних інститутів, протезні інститути, кафедри, кафедральні працівники для прийняття певних і розширених заходів.
Також проводяться додаткові обстеження для того, щоб виключити основні інфекційні хвороби, наприклад, гепатити, СНІД тощо.
Спілкувалася що з дівчатами, зокрема, що тут уже теж вони пройшли певне обстеження, спланували певне лікування, І вже на наступному тижні також поїдуть на реабілітацію. Крім того, в деяких випадках навіть із членами родин вони проходять таку реабілітацію.
Під час війни у допомозі постраждалим українцям має велику вагу аеромедична евакуація. Йдеться як про транспортування травмованих людей гелікоптерами по Україні, так і про санітарну евакуацію медичними літаками за межі України у критичній ситуації для додаткового шансу на порятунок людини. Сергій Гончаров, заступник міністра внутрішніх справ України, зазначив, що загальний наліт всієї авіації МВС за 8 місяців війни складає близько 3000 годин. А врятовано і перевезено біля 2000 поранених. Наразі найбільш активно задіяні поліцейські авіаційні підрозділи на гелікоптерах.
Вони обладнані спеціальними медичними модулями, які дозволяють перевозити постраждалого як в реанімобілі. Тобто це не просто транспортування в транспортному гелікоптері, це безпосередньо медичне транспортування, супроводження медичне на борту, і це дає додаткових можливостей нашим лікарям допомогти людині.
Українські прикордонники зупинили ворожий штурм на південному напрямку Донецької області. Під прикриттям бойових машин окупанти почали наступ на позиції наших захисників. Відомо, що до штурму росіяни готувалися протягом 2 годин. У результаті наші прикордонники розсіяли ворожу піхоту, а також знищили БМП разом з екіпажем окупантів. Під час відступу росіяни залишили своїх військових. Українські захисники взяли у полон пораненого контрактника, який поповнив наш обмінний фонд.
Подивись, що в нього в руці. Старий, старий. Тихо.
Не випробовуйте власну долю та пильність прикордонників. Більше 10 чоловіків призовного віку трагічно загинули при спробі незаконно подолати західні кордони України. Їх життя забрала велика вода, негода в горах та власна легковажність. Прикордонники застерігають, що із настанням холодів шансів вижити у порушників кордону стає дедалі менше.
Переправники не думають ні про здоров'я, ні про життя своїх так званих клієнтів. Вони мають на меті заробіток. На сьогоднішній день це суми від 2 до 6 тисяч доларів.
За різними оцінками, понад 1 мільйон українців під час війни були насильницько депортовані у Росію. Їх документи були вилучені та знищені, тому українські громадяни залишилися поза межами правового поля і не можуть повернутися у свою державу. З 14 листопада Державна міграційна служба України запускає експериментальний проєкт, який стосується видачі посвідчення особи на повернення в Україну. Це допоможе ідентифікувати та повернути на батьківщину людей, що постійно проживали на її території.
Оформлення та видача посвідчень на повернення в Україну буде видаватися без присутності цих громадян.
Зокрема, за зверненнями їх близьких осіб, родичів, законних представників або за зверненням Мінреінтеграції. Посвідчення оформлятиметься особам, інформація про яких міститься в Єдиному державному демографічному реєстрі або в інформаційних системах Державної міграційної служби, а також дітям, незалежно від того, чи є ця інформація в Державній міграційній службі про них, чи немає.
Крім того, з 1 листопада зазнала змін вартість оформлення ID-картки та закордонного паспорту у прискореному режимі. Що робити, якщо під час опалювального сезону впродовж доби немає світла та тепла? Рекомендуємо відключити електропобутові прилади, щоб від стрибків напруги вони не замкнули та не виникла пожежа. Використовуйте найпростіші джерела освітлення – ліхтарі, свічки тощо. Не використовувати деревне вугілля або домашній генератор у приміщенні, оскільки виділяється чадний газ, який неможливо побачити чи відчути. Це небезпечно для життя. Не відкривати холодильник або морозильник без необхідності. Так, продукти можна зберігати замороженими протягом 2-3 днів. Що робити, якщо під час опалювального сезону немає світла та тепла більше ніж 2 дні? Щоб зберегти тепло, герметично закрити вікна, двері та додатково утепліть вхідні двері. Розмістіть всіх членів родини в одній кімнаті та тимчасово закрийте інше. Використовуйте теплий одяг, термобілизну та дізнайтеся про найближчі пункти обігріву, а також станції зарядки мобільних телефонів. Закупіть продукти тривалого зберігання, наприклад, овочеві, м'ясні або рибні консерви. Для приготування їжі за можливості придбайте газову горілку або портативну настільну плиту тощо. Створіть запаси води та забезпечте її зберігання, а також дізнайтеся про місце, де її можна взяти. Важливо, питну воду зберігайте у закритих ємкостях. Довідку про несудимість замінив витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Його можна отримати в онлайн-режимі за посиланням, яке ви наразі бачите на екрані. Потрібно увійти до особистого кабінету, пройти ідентифікацію через сервіс ID.gov.ua, заповнити всі поля та надіслати запит. Через кілька хвилин в особистому кабінеті з'явиться витяг в електронному вигляді з QR-кодом, який дає змогу перевірити його чинність. Важливо, оскільки документ є електронним, то спеціальний штамп апостиляції, що засвідчує дійсність підписів чи печаток, не ставиться. Це передбачено законодавством України. Море для нього мрія, а Україна – душа. Звичайний чоловік, який ніколи не думав про кар'єру військового, відмовився від омріяної пропозиції бути капітаном далекого плавання, щоб стати на захист України. Зараз він впевнено керує своїм відділенням Нацгвардії та має позивний «Майстер». Його історія далі.
Війна мене застала у місті Херсоні. Намагалися пояснити цим нелюдям, окупантам, що їм тут не місце. Приймав постійну участь у мітингах проти окупаційної влади.
Чоловік з дитинства мріяв про море. У 2013-му закінчив Керченський державний морський технологічний університет.
У році здобув диплом спеціаліста На цей період я вже працював старшим помічником капітана.
На цій посаді захисник України працював понад 12 років. У березні цього року отримав пропозицію працювати капітаном.
Довго йшов до цієї посади, але замість цього я вирішив іти захищати батьківщину, бо більше не міг дивитися, як ці нелюди вбивають наше населення, діточок.
Прийняв доленосне рішення, пішов до військкомату та розпочав службу у лавах Нацгвардії.
За цей час сильно здружилися між собою, допомагають один іншому. Та тільки так ми можемо згуртуватися та дати гідну відсіч окупанту.
Після перемоги України нацгвардієць планує залишитися на службі.
Для того, щоб ніякий нелюд, ніякий агресор більше не ступив на нашу рідну, ріднесеньку землю. Україна понад усе.
Більше новин ви дізнаєтесь на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!